Що в нас збільшилася потреба лікування травм, потреба опіків, потреба в екстреній медичній допомозі збільшилася багато разів, потреба в реабілітації, потреба в захисті психічного здоров'я. Ну і, власне, програма медичних гарантій гнучко до цього підходить. Це не такий прям статичний документ, кожен рік певні пріоритети, тобто там отримала свій розвиток і реабілітація іншого, інших набула сенсів. Ми у наших, на, на наших з вами очах ми бачимо, як змінюється підхід до психіч-, підходи до психічного здоров'я, більш доступніше стає послуга, менш стигматизованіша. Стан війни є значним, і наша улюблена Харківська область, де ми з вами живемо, є території активних бойових дій, є території можливих бойових дій, але на всіх територіях послуга доступна, і це, власне, є пріоритетом як Національної служби здоров'я України, щоб була доступна послуга, так і обласної військової адміністрації, ми постійно про це спілкуємось, так і міста. І, власне, на початок двадцять п'ятого року вже, якщо ми беремо по країні офіційні цифри, то в нас близько двох тисяч підтверджених атак на заклади охорони здоров'я. В результаті цих атак загинуло двісті працівників цих закладів і п'ятсот працівників, ну, якщо ми глобально по Україні, п'ятсот працівників отримали поранення. А в Харківській області станом на червень чотириста тридцять сім пошкод-, ну, пошкоджено, власне, будівель, це близько ста тридцяти чотирьох лікарень. І, безумовно, постійно йде відновлення і знаходження певних шляхів, щоб послуга була доступна. Власне, що ми ще бачимо? Що відбулося, як ви кажете, масштабне переміщення населення. Люди поїхали в більш безпечні місця, до Харкова приїхали люди з більш небезпечних місць. І, власне, те, що вдалося в сімнадцятому році, нагадую, був прийнят закон про державні фінансові гарантії медичного забезпечення населення. І те, що вдалося зробити от до початку повномасштабного вторгнення, пом'якшило і дозволило, ну, пом'якшило цей вплив повномасштабної війни, дозволило всім користуватися, ну, програмою медичних гарантій в повному обсязі. І, ну, наприклад, ми там бачили, як люди, ну, в двадцять другому році там рецепт виписаний в Маріуполі або в Ізюмі і куплений там в аптеці в Черкасах. Ну, все, все видно було.
Як це технічно відбувається, наприклад, коли людина харків'янин, але мешкає зараз як переселенець в іншому регіоні, як вона? Вона приходить туди к лікарю і її бачить її картку електронною, да, і розуміють, що їй можна, які послуги їй дійсно потрібні, і вона їх отримує, а там отримують за це платню. І то ж саме, то ж саме питання, якщо людина сюди, у Харків, приїжджає з Куп'янська чи з Донецьк, з Донецької області, Луганської області, Херсонщини, як тут це відбувається? Чи може людина звернутися до лікаря, зокрема, до кого вона йде, коли у неї тут немає сімейного лікаря, і яким чином всі ці процеси відбуваються?
Пацієнт у нас з дві тисячі сімнадцятого року, ой, з дві тисячі двадцятого року, коли почалося контрактування всіх закладів, пацієнт екстериторіален. Те, що людина внутрішньо переміщена особа або там ветеран-ветеранка, захисник-захисниця, він може звернутися в будь-який заклад. Ви можете звернутися в будь-який заклад, який має договір з Національною службою здоров'я України на той пакет, який вам потрібен. В програмі медичних гарантій двадцять п'ятого року всі максимально сорок чотири пакети послуг, там і екстрена медична допомога, первинна медична допомога, спеціалізована, паліативна медична допомога, реабілітація і також програма «Доступні ліки». І вхід дійсно в систему, в програму медичних гарантій є через декларацію, але є послуги, які пацієнт отримує без декларації, це екстрена медична допомога, консультації гінеколога, стоматолога, фтизіатра, психіатра, педіатра. І е, пацієнт е, може, ну, напра-, якщо пацієнт, наприклад, ну, до прикладу, переїхав в інший регіон або до нас переїхали люди, має контакт зі своїм лікарем первинної допомоги, лікар там класний, його знає, знає його родину і не хоч, знаходиться на території України, працює не за кордоном, то Він може виписати пацієнту направлення, і пацієнт обере будь-який заклад, який йому підходить. Якщо, наприклад, лікар поїхав, ну, наприклад, за кордон, да, або пацієнт визначив поміняти лікаря, то він може заключити декларацію з будь-яким лікарем. Ну, принаймні, всі харківські лікарі, лікарі Харківської області залюбки візьмуть пацієнта, а тим більше дитинча, тим більше. І, і де можна подивитися? Можна подивитися на наших дашбордах, можна подивитися на наші шістнадцять сімдесят сім, запитатися в нашому контакт-центрі, і там можна відібрати фільтр, наприклад, яка послуга, в якій громаді, чи є договір з Національною службою здоров'я України, і заклад надасть необхідну послугу.
Вірніше, ми розуміємо, чому дуже багато людей виїхали з дітьми. А наразі яка у нас ситуація по педіатрії, чи зменшила об'єми фінансування ен ес зе у педіатрії на Харківщині об'єктивно? І ну, як з цим, чи при цьому всі діти можуть отримати повні послуги на Харківщині щодо медицини, і якщо, дай Бог, буде перемога, як це буде відновлюватися тоді фінансування, якщо воно було скорочено?
В цьому році програма медичних гарантій сто сімдесят п'ять з половиною мільярдів гривень уряд виділив на програму медичних гарантій, це на п'ятнадцять мільярдів більше, ніж в минулому році. Раз, два. В повному об'ємі всі працюють заклади, ну там власник проводить там певні реорганізації, але повністю зберігаються всі відділення, всі види надання допомоги і перинатальна допомога. Щодо дітей у нас повністю збережена. Там певні є реорганізації закладів, але це ніяк не впливає ні на кількість фінансування, ні, ні на що. Є єдине правило, що, ну от ви вірно сказали, правило таке, що якщо є фахівець і обладнання необхідне, то о, послуга надається нормально і ми цю послугу оплачуємо. Якщо немає фахівця, то, ну, якщо немає фахівця, то адекватна послуга надаватися не може. І питання якраз збереження фахівців, відновлення людського потенціалу, людського капіталу, це є зараз основним завданням взагалі держави.
Тобто частина лікарів все ж таки поїхала, да? Через це?
Ну, частина лікарів поїхала, частина лікарів приїхала, частина лікарів мобілізована, ну, дійсно.
Частина мобілізована.
Ну, У нас, так сказати, такий рух відбувався і до повномасштабної війни, але, звісно ж, не в таких масштабах, але как би зараз Харківська область цим викликом приділяє йому увагу і заклади пораються зараз.
Головне, щоб був спеціаліст, все ж таки установа могла надавати послугу. Наразі, чи всі лікарні в регіоні виконують ці умови, чи є там, де розриваєте договори? Я бачила інформацію, що Кегичівка і ще один, одна лікарня не виконала, да, в цьому році договори.
Власне, коли ми заключаємо договір з держава через Національну службу здоров'я України, заключає договір з закладом, заклад гарантує наявність фахівців, наявність необхідного обладнання. Пацієнт або батьки пацієнта вільно вибирає заклад і йде за допомогою. Е, власне, договір, ну, коли є договір, то заклад гарантує, що він перше надає допомогу, не, там, гарантує свою там відповідальність за тим, що от це буде надаватися належним чином. А ми, в свою чергу, контролюємо постійно, щоб це за, за допомогою електронної системи охорони здоров'я ми щоденно там моніторимо персонал, там зараз іде реєстр обладнання, формується і так далі. Е, хочу також зауважити, е, користуючись, е, користуючись нагодою, що е, якщо ми говоримо про якість послуги, ну, є така певна думка, що Національна служба здоров'я контролює, перевіряє якість надання медичної допомоги. Це відповідальність і клінічних експертних комісій Міністерства охорони здоров'я. Це їх така лідерська справа. На жаль, ми припинили договір по реабілітації зараз з обласною дитячою лікарнею в зв'язку з тим, що в них не вистачало фахівців. Спочатку вони там двох фахівців, до... ну, у нас був договір з першого січня, вони там навчали, довчили двох фахівців, поки довчили двох фахівців, один необхідний, той, що має бути на постійному місці роботи, на жаль, звільнився. Тому, ну і взагалі там керівництво так дуже відповідально надійшло, ну, надійшло до цього, тобто жодної послуги з першого січня по пакету реабілітації не було надано. От, і зараз ми поки припинили. Якщо ми там заклад знайде фахівця, будуть повністю відповідати, то, безумовно, ми цей договір відновимо.
Цього року ен ес зе у почало фінансування і лікувальної частини медичних інститутів, медичних інститутів НАМНУ. Дуже багато ще до війни повномасштабної говорили про цей третій або четвертий рівень реформи, вже заплуталась, чесно говорячи, в їх кількості рівнів. В Харкові вісім інститутів, наскільки я пам'ятаю, які відносяться до НАМНУ. Наразі скільки інститутів вже співпрацюють з ен ес зе у, якщо не всі, чому не всі, можливо, там частини немає лікувальної, і яким чином все це відбувається, тобто людина тепер може отримати направлення і їхати в інститут, правильно я так розумію? Там же вона не повинна буде сплачувати з власного кишені.
З двадцять п'ятого року, з першого січня, всі державні та спеціалізовані, та спеціалізовані заклади охорони здоров'я, які надають медичну допомогу, війшли, зробили крок до єдиного медичного простору. Це там дуже сильно там дискутувалось певний час, на мій погляд, на жаль, вони втратили декілька років для того, щоб повноцінно, ну, вже активно працювати. Власне, на меті єдиного медичного простору стоїть те, що покращення доступності до послуг, ну, це дуже важливо, щоб кожен і кожна могли скористатися медичною послугою в Інституті Академії медичних наук, погодьтеся. Війшли не тільки Інститут Академії медичних наук, якщо говорити загалом по країні, це і інститути Академії наук, там декілька було інститутів, Державного управління справами і декілька мозівських закладів. Принаймні зараз в Харкові одинадцять, одинадцять закладів. Це Інститут Академії медичних наук, такі як Інститут терапії імені Малої, ендокринної патології імені Данилевського, дерматології, венерології, медичної радіології, охорони здоров'я дітей підлітків, невідкладної хірургії, психіатрії, наркології, неврології, патологія хребців Інститут Ситенка, от вони мають договір, і також три заклади мозівських мають договір. Це е, медичний центр акушерства, гінекології, репродуктології МОЗ України. Там, до речі, є е, єдиний пакет в Харківській області допоміжної репродуктивної, е, допоміжних репродуктивних технологій вже еко, екозаплі-, да, екстракорпоральне запліднення, вже там навіть, ну, вони мають цей пакет з липня минулого року, і вже там і діточки вже є.
Це еко людям.
Я дуже радію, коли є діточки. Також Національний медичний університет має договір, університетська клініка, і Національний фармацевтичний інститут, університет теж має договір теж. Справа в тому, що є в нас, наприклад, інститут, в нас в Харкові інститут Мечникова мікробіології, видатний, З такою потужною історією, але ми ж платимо за пацієнта, за надання медичної послуги, а в інституті Мечникова суцільна, ну, наукова робота, пацієнта там е, досліджують, але послуга не надається лікувальна, тому е, інститут фінансується, ну, без договору Національної служби здоров'я України.
Угу.
Ну, це, це вже до них питання, я так думаю, напряму з Академією медичних наук.
Ну, тобто зараз як пацієнт потрапляє в ці інститути, з якими ви маєте договори? Він потрапляє направлення від сімейного лікаря?
Направлення від сімейного лікаря електронне або лікаря-фахівця, наприклад, можна і таке, і таке направлення, і звертається з направленням, його госпіталізують, або там, ну, в залежності від уже ситуації, в якій пацієнт. Інститут раку е, в минулому ще році доєднався до програми медичних гарантій і поступово, так сказати, опановують правила, тому що коли, ну, заклад заходить, то там певні, ну, тобто там вчиться, як вносити дані в електронну систему, вчиться, що за все це платить не пацієнт, а е, Національна держава через Національну службу здоров'я України. Власне, працюємо з інститутами. Це зміна поведінки. Ми, власне, для того, що налаштовані, ми проводимо моніторинг і ну, намагаємося, щоб заклади змінили поведінку і е, моніторимо різні моменти. Зараз там у нас там моніторинг по лікам, щоб були закуп, закуплені і так далі.
Останнє у мене таке, ну, також об'ємне питання щодо є рецептів, електронних рецептів. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз вся ця система в умовах війни працює в Україні, зокрема Харківщині? Тому що, знову ж таки, я пам'ятаю, на початку війни були проблеми з наявністю ліків в аптеках на Харківщині, не було навіть від діабету у багатьох, там привозили це волонтери. Як зараз, якщо людина знаходиться в селі, в території, де дуже активні бойові дії, чи може вона на телефон отримати електронний рецепт, чи може вона поїхати, його десь отоварити, то що називається, чи, ну, я знаю, що запускається система аптек на колесах, як от працює зараз вся ця система, чи всі, хто потребує, можуть отримувати ліки безоплатні, які фінансуються за рахунок програми ен ес зе о?
Ми вважаємо, що програма «Доступні ліки», вона розвивається попри всі виклики, досягла, ми досягаємо цілей. Вже більше п'яти мільйонів українців доєдналося до програми «Доступні ліки», скористувалося цією програмою, більше п'ятисот найменувань З першого січня у нас додалося ще тридцять міжнародних назв. Ну, це дуже потужно. Ще в серпні і восені додадуться там ліки для вагітних, для анемії, лікування анемії, і також препарати для лікування раку молочної залози. Дійсно, ну, да, і, і, і я теж пам'ятаю цей жах весною, ну, в лютому і весною, коли в нас, ну, і аптеки не працювали, або електрики не було в аптеках, а той же інсулін потребує холодового ланцюга. Це от було, а, а, адреналін, пам'ятаю, був великий попит, якби його ми зціжували з себе, то да, може, <laughs> може би ми не мали дефіциту. Е, но, е, зараз наразі все працює раз. Два, ми ж бачили по руху електронних рецептів, як рухаються наші громадяни, тікають від війни, або, ну, прям рух пацієнтів видно, видно по динаміці електронних рецептів. Що зроблено для того, щоб пацієнт не постраждав? Перше, по-перше, ліцензійно зобов'язав Міністерство охорони здоров'я, ліцензійно зобов'язало аптеки, аптечні пункти, які працюють в комунальних закладах охорони здоров'я, доєднатися до програми «Доступні ліки». В кожній лікарні кожна аптека доєднана до програми. Раз. Два. Спростили ліцензійні е, умови для відкриття аптеки, аптечних пунктів. Стало простіше. І в сільській місцевості якраз стало простіше. І завдяки цьому е, в двадцять четвертому році близько тисячі чотириста аптек і аптечних пунктів долучилися з сільської місцевості. Це теж как би, плюс в доступності. Власне, що, ну, водночас ми розуміємо, що там по фармацевтичному бізнесу не, іноді економічно там не цікаво відкривати в маленькому селі на п'ятсот людей аптеку. Да? То е, за новими ліцензійними умовами фельдшерсько-акушерський пункт було дозволено працювати з аптечним бізнесом і, власне, там можна пацієнти, там, там де є, отримувати ліки. Мобільне, з середини двадцять третього року дозволені оці мобільні аптечні пункти, про які ви згадували, і Харківщина завдяки співпраці такої державної влади, фармацевтичного бізнесу перша, перша почала е, мобільні аптеки, є зараз певні маршрути, декілька мобільних аптек рухаються і е, забезпечує. І також е, з початку двадцять четвертого року почав е, міністер-, ну, Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я України, Укрпошта зробили такий сумісний проєкт, можна отримати ліки Укрпоштою. Достатньо просто отримати там електронний рецепт від лікаря, е, позвонити на контакт-центр, е, у-, Укрпошти і, е, Укрпошта, ну там звірити, Укрпошта, е, надішле, е, там отримати код, і Укрпошта, коротше, все, все надішле.
Ну, це без е, спеціального зберігання як ліки, так?
Е, За, да, совершенно верно, за іск-, виключенням наркотичних препаратів, е, ну, з зрозумілих причин, і без інсуліну, тому що інсулін потребує гол-, холодового ланцю-, ланцюга, Укрпошта це, в принципі, і не має можливості, і не треба цього забезпечувати.
Угу. Ну, так. Угу.
Е, ну, якщо взагалі казати про інсуліни, то коли інсуліни зайшли в програму, ми ж з вами пам'ятаємо наших, е, бі-, бідних пацієнтів з цукровим діабетом, які і виходили, м, там з демонстраціями і так далі, тому що не, не вистачало державних коштів.
Да. Угу. Угу.
Зараз у нас взагалі ця проблема державою вирішена. Є прекрасний вибір інсулінів, є тест-смужки, е, для, е, пацієнтів з діабетом першого типу в програмі «Доступні ліки». І взагалі там пацієнти з цукровим діабетом, ну, а також там пацієнти, які потребують, наприклад, знеболення при паліативі, кажуть, що ну, от, ну, то, то, до того, як раніше до електронного рецепту вся родина була залучена, це дуже складний був менеджерський процес, піти отримати рецепт, потім піти знайти ту єдину аптеку, в якій там є і так далі.
Угу.
Зараз це набагато простіше.
А,
У нас дуже гарний перелік. Більше п'ятисот міжнародних назв. п'ятнадцять тисяч аптек по країні. Ну, я маю на увазі не юридичні особи, а місць відпуску.
угу.
Більше п'ятнадцять плюс тисяч місць відпуску.
Угу.
Так, є проблеми в сільській місцевості, там, де просто немає аптек, але є певні шляхи вже випрацьовуються. І дуже гарно там представлені, наприклад, препарати для лікування розладів психіки і поведінки. Дуже гарна лінійка сучасна.
Угу.
Лікар випише електронний рецепт. Це досить просто. Ви отримаєте на телефон, наприклад, там ці декілька цифрів коду. У аптеках, ап, да, головне звернутися.
Головне звернутися, так?
Аптек в нас багато, в Харкові багато, в області багато. Да, є в нас громади, які знаходяться в зоні активних бойових дій, але там вже, ну, вирішується по-різному. У нас є героїчні, не будемо, у нас всі голови громад героїчні, але є е, такі, які все время, от, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, от прям цим опікуються.
Угу.
Там та же Золочівська громада завжди, за, за, завжди Що слід менеджерять, щоб у мешканців все було.
Пан Коваленко, да, він тут.